Слово Боже обіцяє нам, що коли ми будемо в нього вірити, ми можемо бути зцілені. Тому що, друзі, Ісус 2000 років тому на кресті взяв на себе всі наші гріхи, покарання за них, і ранами Його ми зцілилися. Про це нам каже Ісаї 53 і в Новому Завіті 1 Петра 1, 2, 24. І там написано, що Він всі гріхи мої тілом своїм підніс на дерево, щоб я, ви, ми звільнились від гріхів, жили для праведності. І там написано, ранами Його ми зцілилися. Розумієте, там не написано ми зцілимося, ми зцілилися. Тобто, якщо це зроблено 2000 років тому, що ж залежить від мене? Мені треба це просто прийняти. Розумієте, це може бути по-різному. Я можу зцілитися от прямо зараз. Ви знаєте, я багато разів зцілювалася і так. Але я багато разів зцілювалася, просто стоячи на оцьому Слові Божому. Коли я захворювала, я просто казала, ранами Ісуса я зцілена. Я відмовлялася вірити хворобі. Так, у мене були симптоми, у мене щось боліло. І я не казала, цього нема. Я казала, заберися геть, тому що ти не маєш права посісти навічно в моєму тілі. Ранами Ісуса я зцілена, і я зцілювалася. Дивіться, коли жінка, яка страдала кровотечею 12 років, і лікарі не змогли їй допомогти, вона втратила все своє майно, тому що вона продавала, платила лікарям, вони старалися, але вони не змогли їй допомогти. І тоді вона сказала, піду, доторкнуся лише до одягу Ісуса Христа, і я буду зцілена. Що вона зробила? Друзі, вона вирішила, вона ж чула багато разів, що Ісус зцілює. Вона була в завіті з Богом, і вона вірила, що вона має право на всі благословення завіту. І тому вона сказала, зараз піду, торкнуся до його одягу і буду зцілена. І дивіться, що відповів їй Ісус. Він сказав, Дочка, віра твоя зцілила тебе. І це, знаєте, це була пророча дія, тому що тоді Ісус ще не був на хресті, Він ще не взяв на себе мої та ваші гріхи. І покарання миру нашого ще не було на ньому. Але от коли Він був на хресті, от оце все здійснилося. І тепер не лише ізраїльський народ має право на зцілення, а і ми, які не були причетні до ізраїльського народу. Тому що тепер Слово Боже каже нам, що кожний, хто повірить, хто призве ім'я Господнє, той буде спасенний. Від чого він буде спасенний, друзі? Від всього, що обіцяє Новий Завіт. Тобто ми будемо спасенні від хвороби, ми будемо спасенні від нестачі, від відсутності всякого успіху. Ми будемо спасенні від усього. Так, ми обов'язково отримаємо вічне життя. Тобто після смерті ми будемо в раю разом з Ісусом. Чому? А тому, що ми призвали ім'я Господнє. Але у цьому житті ми маємо право на всі ці благословення. Розумієте, коли ми будемо на небі, там не буде хвороб, там не буде нестачі. А коли ми уважно читаємо Новий Завіт, то ми бачимо, що ми зцілені. Ми бачимо, що Він раді нас став убогим, щоб ми збагатилися. Ми бачимо, що ми можемо мати успіх у сім'ї, у стосунках, у всьому. І тому зцілення належить нам, коли ми віримо, що Ісус Христос взяв на себе всі мої немочі й хвороби. І саме час вам сказати, а от я знаю, що й та людина ходила до церкви і померла, і той сповідував, що він зцілений, і помер. Друзі, кожен з нас дасть відповідь Ісусу Христу за свою віру. Я не знаю, що там інші люди. Я вірю, що коли я вірю в те, що каже Біблія, я буду мати. Це так просто.
І ви скажете, а як же ж мені мати віру в зцілення? Це теж дуже просто. Це не залежить від моїх почуттів, від моїх емоцій. Сьогодні я виспалася, і мені так радісно, да? І я вірю, я зцілена, а завтра я не виспалася, і в мене щось болить, і мені хочеться там їсти, або хтось мене розстроїв, і я вже не відчуваю, що я зцілена. Але от саме це невірно, друзі, коли я приймаю рішення, я зцілена. Незалежно від того, я виспалася, чи я не виспалася, чи в мене багато грошей, чи мало. Що б там хто не казав, Слово Боже каже, що ранами Ісуса я зцілилася 2000 років тому. І що від мене залежить? Я беру, я приймаю це зцілення, воно моє. Я промовляю. Ранами Ісуса я зцілена. Давайте своїми словами зараз приймемо рішення бути зціленими. Повторюйте, прямо зараз я приймаю рішення бути зціленою, зціленим в ім'я Ісуса Христа, тому що так каже Слово Боже, що 2000 років тому, повторюйте, Ісус Христос взяв на себе всі мої немочі і хвороби, покарання мого миру було на ньому, і ранами Його я зцілився. Тому прямо зараз покладіть на себе руки. Я промовляю до свого тіла в ім'я Ісуса, будь зцілене. Назвіть хворобу, яка просто питається посісти в вашому тілі. Назвіть і скажіть, ти хвороба, заберися геть в ім'я Ісуса Христа. Прямо зараз я прийняв зцілення в ім'я Ісуса Христа. А тепер давайте дякувати. Отець Небесний, ми дякуємо Тобі за те, що в ім'я Ісуса Христа ми зцілені прямо зараз. А тепер починайте робити те, що ви не могли. Якщо це пальці, починайте їх згинати. Якщо це рука, шия, починайте тупцюватися, починайте підстрибувати, починайте згинатися, починайте ходити. Якщо ви сидите, прямо зараз встаньте і ходіть в ім'я Ісуса. Тому що це робить сила зцілення, яка доступна нам 2000 років тому. І коли ви приймаєте це, то це воно ваше. І вам не треба умоляти, ви просто зцілені в ім'я Ісуса Христа. Яка б не була хвороба, починайте дякувати, що прямо зараз ви зцілилися в ім'я Ісуса Христа. Друзі, підпишіться на наш YouTube канал «Ми з любов'ю». Обов'язково прямо зараз зробіть дію віри. Напишіть в коментарях: сьогодні я прийняв зцілення від того-то. Це дуже важливо. І починайте з цього моменту дякувати. Підпишіться на наш аккаунт в Інстаграмі. Порадьте комусь цей контент, хай якмога більше людей буде зцілено в ім'я Ісуса Христа. Амінь.